Японська народна казка. Як чоловік змітав з неба зорі. Давно колись в одному селі жив собі чоловік, якого звали Кітіго, а прозивали Перебрехою за те, що був охочий до вигадок і неправди. От якось той чоловік оголосив на все село: «Сьогодні вночі змітатиму з неба зорі, тож приходьте збирати». Але селяни не йняли йому віри і казали: «Знову Кітіго хоче пошити нас у дурні». Кітіго дуже розсердився. «Не хочете, як хочете, я сам позмітаю з неба зорі, а знаєте, що вони золоті? Дивіться, щоб не жалкували, коли я розбагатію», – попереджав він недбалих земляків. А може, Кітіго правду каже, недарма зорі так блищать. Ну ж бо востаннє його послухаємось і зберемось увечері біля його дому, вирішили селяни. Кітіго взяв велику бамбукову мітлу й виліз на дах. Селяни, позадиравши голови, довго дивились на небо. Але жодна зірка не котилася з нього. «Гей, Кітіго, що сталося? Чого ти баришся?» «А куди квапитись? Зірок на небі дуже багато. Отож я думаю, котру із них змести», – відповів чоловік і замахав мітлою. Селяни позадирали голови ще вище, аж шиї їм заболіли. Хто ж це витримає і чого цей дурень володиться? Ремствували вони, але додому не йшли, чекали. А що, як зорі й справді виявляться золотими? Нарешті по небу покотилася якась зірка. «Гей, он зірка впала, мерщій її хапайте!» – закричав Кітіго. Кажуть, люди разом із ним кинулися бігти туди, де впала зірка. Але повернулися ні з чим. Лише встигли посваритися між собою. От і вся казка.